Доброго чоловіка, люблячого татка, турботливого дідуся Мірчука Юрія Васильовича сьогодні, 13 листопада, з нагоди 60-річного ювілею щиро вітають дружина Людмила, донька Вікторія з Сергієм, син Роман з невісткою Наталією та онуками Маргариткою, Емілією, Давидом та Даніелкою. До всіх нижческазаних привітань також приєднуються усі рідні та близькі, які сьогодні зібралися за святковим столом ювіляра, щоб розділити з ним це прекрасне свято. Дорогий наш татусю, сьогодні ми щиро вітаємо тебе з твоїм 60-річчям. Бажаємо тобі лише залізного здоров'я та вічної радості. Бажаємо міцних сил та бадьорості душі, добробуту в домі та достатку, розуміння близьких та рідних та великого кохання, бравого настрою та поваги, доброї удачі та радісних свят. Наш рідненький, ти завжди був та є для нас прикладом та опорою. Щороку ти нам доводиш свою силу, мудрість та досвід, яким ти ділишся. Ми пишаємось тобою і дякуємо Богу, що у нас є такий тато, як ти. Ми тебе безмежно любимо. Бажаємо тобі, рідненький наш тато, щоб радість і втіха ходили по п'ятах, щоб щастя невпинно заходило в дім і гроші велися в портмоне твоїм. Нехай тобі всюди природа співає, нехай тобі довго зозуля кує. Ми всі тобі, тату, здоров'я бажаєм, і хай благодать з тобою поряд живе. У твої обійми завжди ми летим, бо так довіряєм твоєму плечу. І сьогодні хочем, тато, лиш для тебе ми найніжніші в світі віднайти слова. Ти даруєш радість кожен день і час, і життєві бурі не розлучать нас. Не боїмось нічого, коли поряд ти. Таточку найкращий, ти для нас світи. Тату наш самий-самий дорогий, тату наш найрідніший на землі, милий наш тато, день і ніч, просим Бога за шляхи твої дороги, ми Вклоняємось, тату рідний наш, ми тобі вклоняємось, тату рідний наш. Скажеш ніжно, рідні діточки мої, о, які ж солодкі ці слова твої, обіймем тебе міцненько, скажем дякую за твою любов, за ласку й доброту. Тату наш самий-самий дорогий, тату наш найрідніший на землі, милий наш тато, день і ніч, просим Бога за шляхи твої дороги, ми тобі вклоняємось, тату рідний наш. Тату наш самий-самий дорогий, тату наш найрідніший на землі, милий наш тато, день і ніч, просим Бога за шляхи твої дороги, ми тобі вклоняємось, тату рідний наш, ми тобі вклоняємось, тату рідний наш. 60 – грандіозна подія. Бажаємо здоров'я і успіху в діях, щоб щастя завжди було в вашій оселі, щоб дні всі були ваші гарні, веселі. Достатку, удачі, натхнення в житті. Хай мрії здійсняються швидко усі. Бажаєм душа, щоб була молодою, а доля, щоб ваша не була складною. Нас зібрала тут дата непроста, ми прийшли на твій день народження, знову за столом друзі і рідня, і бажають всі многая літа. З днем народження вітають усі, хай з тобою буде вдача і щастить в житті. З днем народження вітають усі, сонця, миру і здоров'я та любов сім'ї.
Наповняємо келихи вина, зичимо тобі миру і добра, шани від людей, силу як граніт, заспіваємо, гості дорогі, з днем народження вітають усі, хай з тобою буде вдача і щасти в житті. З днем народження вітають усі, сонця, миру і здоров'я та любов сім'ї. З днем народження вітають усі, хай з тобою буде вдача і щастить в житті. З днем народження вітають усі, грошей, миру і здоров'я многих благих літ.